Вітаю вас на своїй кухні. Готую сьогодні пиріг піца на сковорідці за лічені хвилини. Вибиваю яйце, додаю сіль і 100 г сметани. Перемішую вінчиком. Додаю 75 г борошна і 5 г розпушувача. Перемішую до однорідності. На розігріту сковорідку вливаю столову ложку олії. Додаю 200 г порізаної курятини і одну невелику цибулю. Сіль, чорний мелений перець і сушений часник за смаком. Перемішую. Готую, поки м'ясо не посвітліє. Виливаю зверху тісто. Розподіляю. Готую на мінімальному вогні під кришкою 15 хвилин. З боків проходжуся лопаткою. За допомогою тарілки перевертаю. Присипаю 100 г натертого сиру. І готую під кришкою ще 3 хвилини, щоб сир розплавився. Пиріг піца готовий. Присипаю зеленню, у мене зелена цибуля. Усім смачного! Готуйте із задоволенням. До нових зустрічей!